Доброго дня. Ось приїхала у нас на трейдин така тачка. Цікава, це Peugeot сто вісім. На роботі, на титанових дисках, п'ятидверна, однолітровий, однолітровий бензиновий моторчик. Отакий салон цікавий. Підігріви сидінь, до речі. Отакі сидіння тут, типа спортивні. На моніторчику, на задній камері. Вон шістдесят п'ять пробігу. Офіціальне авто куплялось в Україні. Достатньо просторий салончик. Зараз похімчистимо його. Чистенький буде, як ляля для дівчинки їздить. чотири літри розход. А як не газувати, так і менше. Ще, до речі, є зимова гума. Це вона на літі стоїть. На рідній, до речі. На бриджі. Багажник, не смійтеся, але є. Бачите, тут два чемодана. Місце вистачить. Це з офіційного салону, там всякі домкрати, всякі штуки. І ось на заміну масла ще залишилась на раз. Машинка обслужена. Все працює. Гарненька, біленька. По місту катать, не перекатать. Не за всі гроші. Авто в Києві, на тест-драйв можна. Телефонуйте, приїжджайте. Гарного дня, бережіть себе. У нас то взагалі салон електромобілів, просто нам на трейдин люди привезли таку бензинку. А у нас електричок сорок штук різних по наявності від дев'яти тисяч умовних одиниць. І отака красуля. Так що, хто шукає собі такого коника, приїжджайте. В описі контакти, телефони і більше інформації.